Ви відчуваєте перезавантаження задачами керування проєктів у своїй архітектурній практиці? Дозвольте своєму інструменту BIM допомоги вам керувати робочим навантаженням. Дізнайтеся, як Archicad двадцять шість, провідний софт в галузі проєктування, допомагає зосередитися та створювати більше. BIM-проєкти стають все об'ємнішими завдяки збільшенню кількості даних і виконавців. Це робить їх складнішими, ніж будь-коли. Тож, як керувати своїми архітектурними проєктами без додаткового перевантаження? Archicad двадцять шість робить навігацію атрибутами легшою та інтуїтивно зрозумілішою, забезпечуючи більш структуровану ієрархію тек для організації та перегляду атрибутів. Якщо ви шукаєте елемент у картах, проєкт карти видів, книзі макетів або публікаторі, нова функція пошуку «Навігатор» допоможе вам його одразу знайти. Більше ніякого нескінченного скролінгу тек. Створюйте користувацькі бібліотеки параметричних об'єктів без скриптів. Миттєво створюйте розумні об'єкти, двері та вікна з інструментом Library Part Maker. Знання джі ді ел не потрібні, а методи графічного редагування допоможуть вам на кожному кроці. Отвори – дуже часто використовувані елементи в будь-якому проєкті. Використовуючи параметри New Surface Override, ви можете незалежним чином задокументувати ці компоненти навіть у складних ситуаціях без танців з бубном. Graphisoft презентує детальну бібліотеку кухонних шаф у Archicad двадцять п'ять, і ці дуже параметричні елементи були додатково вдосконалені у версії двадцять шість на основі відгуків користувачів, що робить їх ще більш гнучким в налаштуваннях та сумісним з локальними стандартами і вимогами до дизайну. Ви також знайдете більшу послідовність у наших інструментах, що робить їх ще більш інтуїтивно зрозумілішими. Наприклад, радіально витягнуте копіювання кіл та овалів тепер працює так само, як і з вигнутими стінами або балками. Спробуйте ці нові функції у щоденній роботі та прискорте свій робочий час. Graphisoft пропонує постійно вдосконалювати та налаштовувати існуючі інструменти та робочі процеси. На основі відгуків користувачів ми ще більше оптимізували процеси документування у багатьох об'єктах, що є критичним для кожної архітектурної практики. Розгляньмо кілька прикладів. пі ді еф – це більш вживаний формат файлів у будівельній індустрії. Щоб імпортувати та розмістити потрібні сторінки з багатосторінкової пі ді еф документа, потрібен лише клік на функцію Selective P F D Page Import. Автотекст у основних макетах – це інтелектуальний інструмент Archicad, який автоматично підтримує актуальність даних, пов'язаних з документацією у блоках заголовків. Версія двадцять шість пропонує додаткові параметри автотексту, наприклад, назву основного макета, ширину, висоту, номер макета в поточній множині тощо. Позначка висоти в Archicad стала розумнішою з кількома новими можливостями.
Однією з них є встановлення Dimension Origin за змовчуванням та зберіганням його до обраного безпосередньо в основному інтерфейсі Level Dimension. Графічна заміна в Archicad – універсальний інструмент, що отримав високі оцінки користувачів, який дозволяє автоматично візуалізувати невидимі дані за допомогою кольорів і заливок. З Archicad двадцять шість ви можете легко знайти та додати декілька правил до комбінування без зайвого прокручування. Вам більше не потрібно уникати виснажливих завдань із документуванням. Дозвольте програмному забезпечуванню виконувати роботу. Високоякісні візуалізації є вкрай необхідним для погодження ваших проєктів клієнтам і швидкого отримання від них зворотного зв'язку. Ми оновили каталог додаткових поверхонь новим вмістом Surface, щоб візуалізувати ваші дизайнерські ідеї за допомогою механізмів візуалізації CineRender і Redshift. Отримайте більш реалістичний і сучасний вигляд із цими новими текстурами в Archicad без використання стороннього програмного забезпечення. Чудовий дизайн починається з співпраці. Подивімось, як архітектори та інженери-будівельники будуть працювати разом в Archicad двадцять шість. У версії двадцять шість багатосегментні аналітичні елементи, такі як балки чи колони, можуть бути більш точно представлені в аналітичній моделі та в експортованому сабформаті для структурного аналізу. Разом з автоматичною генерацією живого навантаження інженерам-конструкторам буде легко отримати доступ до детальної, узгодженої та точної інформації навіть під час роботи над складними моделями. І ще хороші новини для сумісності. S A F Translator став плавнішим і швидшим. У вас є великі проєкти, що працюють у хмарі. Кожен проєкт не є надто великим для BIMcloud, який має збільшену місткість до ста тисяч файлів. Покращення безпеки та контроль над історією версій файлів роблять BIMcloud вашим найкращим інструментом для співпраці з проєктною командою. Ще новинка в Archicad двадцять шість. Отримуйте з коробки надійні дані енергоспоживання викидів С О два будівельних матеріалів для точного аналізу життєвого циклу будівлі та звітів про сталість. Ці покращення можливостей співпраці безсумнівно підвищать вашу ефективність взаємодії з партнерами по проєкту. Зосередьтесь на роботі над створенням об'єкту та розкрийте свій творчий потенціал замість того, щоб витрачати час на операційну діяльність завдяки потужним удосконаленням у Archicad двадцять шість. Перейдіть на сайт graphisoft крапка ком, щоб дізнатися більше про інші наші рішення та послуги.